Анастасія, після Майдану, ми знаємо, виникло дуже багато нових громадських ініціатив, волонтерських і так далі, і так далі. Часом вони реєструються, часом, можливо, не вистачає сміливості <laughs> взятися за цю бюрократичну процедуру. І, можливо, люди лякаються або не знають, куди звернутися за порадами. Можете назвати кілька простих кроків, з чого почати громадській ініціативі, яка хоче стати громадською організацією зареєстрованою?
Мгм. Та всім привіт! Не так страшно зареєструвати громадську організацію, як прочитати закон про громадське об'єднання. Я зустрічаюся часто з такою тезою, що це складна довга процедура, і люди бояться реєструвати свої ініціативи в громадській організації, в першу чергу через те, що вони не знають, як це зробити. Насправді все не складно. Зареєструвати громадську організацію сьогодні можна за п'ять кроків за тиждень часу. Це, це, звичайно, якщо нічого не порушується, але ми, в принципі, доходимо до такої практики, коли реєстратори є вже мають напрацьовану набиту руку.
Угу.
Тому ми розробили такий коротенький алгоритм, навіть видали таку карманну кишенькову брошурку, яку ховаєш в карман, приходиш до, до реєстратора, як за п'ять простих кроків зареєструвати громадську організацію. Фактично, перше, це найнеобхідніше провести установчі збори. Для цього треба мінімум двоє людей. Не, не обов'язково три, п'ять і так далі. Достатньо двох людей, щоб зареєструвати громадську організацію, яка працює на всій території України, яка виконує будь-які завдання, не обмежена в статутній діяльності, тільки, ну, фактично.
Давайте так от е, зрозуміємо, що, можливо, люди, які нас бачать і, і читатимуть, що вони, може, не розуміють, що таке установчі збори, і це теж може бути лякаючий термін.
Угу. Добре, давайте десь так, <laughs> з самого початку.
Угу.
Якщо ми з вами захочемо зареєструвати громадську організацію, нас двох, в принципі, достатньо. Ми повинні бути повнолітніми особами. А, ти, в принципі, ми можемо зареєструвати і громадську спілку, якщо ми є юридичними особами, але якщо спростити на наше, наше розуміння про громадське об'єднання, то достатньо двох фізичних осіб, двох людей, для того, щоб зареєструвати громадську організацію сьогодні в Україні. Вона буде діяти на всій території, вона не має якихось обмежень регіональних, вона реєструється будь-де і легко змінює місце знаходження, тобто вона не прив'язана до якогось конкретної, конкретного місця діяльності. Засновниками громадської організації мають бути дві людини, повнолітні. Це не обов'язково громадяни України. Це можуть бути і іноземці, це можуть бути особи без громадянства, якщо вони на законних підставах тут перебувають. Тобто, якщо ми захочемо там створити там, гарну, гарну а, по діяльності громадську організацію, але в нас є там хороші друзі, які зараз живуть, наприклад, в Польщі, ми можемо разом з ними створити цю громадську організацію. Я проживаю в Україні, там моя подруга в Польщі, ми створюємо громадську організацію. Тобто і перший наш крок – це установчі збори. Ми збираємося, голосуємо за створення цієї організації, визначаємо її назву, визначаємо основні її ідеї, цілі, завдання, затверджуємо статут громадської організації, визначаємо керівні органи.
А громадська організація може працювати у формі юридичної особи і без форми, без такої форми. Тобто, якщо ми хочемо здійснювати діяльність, пов'язану з грошима, тобто мати рахунок у банку, мати печатку, отримувати кошти, витрачати кудись гроші від імені цієї організації, то нам потрібна юридична особа. Якщо ж у нас немає на меті операції з грошима, а ну, ми хочемо проводити мирні зібрання, ми хочемо організовувати зустрічі там друзів, які люблять там читати класику, наприклад, або захоплюються мистецтвом і обговорюють стиль барокко, то нам не треба юридична особа. Ми можемо спокійно організовувати такі лекторії, публічні дискусії і так далі. Тобто в своїх правах громадська організація, що зі статусом юридичної особи, що без такого статусу, фактично не відрізняється. Єдина там різниця – це можливість оперувати грошима.
Мгм.
Отже, ми повинні це все для себе з'ясувати на перших цих установчих зборах. Коли от ми зустрілися, проголосували, визначили, хто ми є, що ми робимо, як ми називаємося, і тоді ми готуємо другий крок – це пакет документів. Якщо дуже, напевно, таки більш популярною є форма а, громадської організації зі статусом юридичної особи, тому я буду про неї говорити. Для громадської організації без статусу юридичної особи все набагато простіше, тому в будь-якому випадку це не буде ускладнюватися. Власне, другий крок – це а, а, пакет документів. Пакет документів теж складається з п'яти документів. Теж він вичерпний, його ніхто не може вимагати більше, розширити.